Друзі, вітаю! Путін проводить закрите засідання Совбеза, причому <laughs> говорять про якісь теми типу здоров'я. Ну яке в Росії здоров'я? Як вмирали, як мухи, так і вмирають далі. Найголовніша хвороба – це фашизм, яка призвела їх до походу на Україну, і, ну і там мільйон померли просто від щастя. Чому Путін обговорює здоров'я, коли на носу переговори, коли треба поговорити з Совбезом, воювати далі, не воювати, почути Україну і Трампа зупинитися? Засідання закрите, давайте проговоримо основні деталі. Далі The Telegraph вийшли з матеріалом про те, що європейські країни готуються вдовгу захищати Україну, підтримувати Україну, і навіть без того, що Штати будуть їх підтримувати. На Макрона трошки наїхав Сі Цзіньпін, типу, мовляв, не порівнюйте Україну із Тайванем, це прекрасно. Не тому, що вони сваряться, вони наші друзі, хтось більше, хтось менше, але те, що Сі не бачить Росію як частину, не бачить Україну як частину Росії, тому що Тайвань він виключно бачить частиною, історичною частиною себе. Історичний клин. Путін же ж думав, що навпаки, типу, ми тут з Україною, бо це наше, а ти з Тайванем, бо це ваше. А Сі каже, ні-ні-ні, не порівнюйте. Це дві різно, діаметрально, кардинально різні речі. Дякуємо, товаришу Сі, ми записали, будемо з вами далі по цьому приводу спілкуватись. Ну і загалом Картаполов вийшов, обіцяє захватити шість українських регіонів, дуже там бравадно ці маленькі Наполеони почали розповідати. Я зараз розкажу <laughs> деталі, що там не так в їхньому цьому плані. А британці буквально щойно на Black Sea Security Forum заявили, що не проти допомогти Україні розробити власну ядерну зброю. А ви знаєте, що важко ж не просто її зробити, знову ж. В джі пі ті-чат і радянські інженери, фізики, ядерщики можуть допомогти зробити будь-що. Ну от, але джі пі ті, не джі пі ті-чатом єдиним, треба ж легалізація. І от якраз британці можуть виступити тими, причому я ж знаю, навіть ще раніше говорили формулу. Британці можуть сказати, знаєте, ми не виконали перед Україною її частину Будапештського меморандуму. На них напали, ми мали захищати, каємось, тому повертаємо їм право бути ядерною державою. Давайте все це проаналізуємо, небагато, але цікаве. Швиденько розкладемо по поличках, тому підпишіться на цей канал, ми йдемо до сімсот тисяч, це важливо, щоб витискати російський контент, треба підписуватись на український. За нас цю роботу ніхто не зробить. Друге, ми купуємо реби для Хартії, автоматизовані, легкі, сучасні, вони дозволяють берегти життя наших військових, поки вони знищують окупантів. Повірте, кращої інвестиції ну, ніде не знайти ні на Дерибасівській, ні на всю Одесу. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат на реби, це те, що деокуповує нашу країну. А я вам зараз швиденько все розкладу. Совбез зібрався російський, Путін сказав: «Здравствуйте, радий всіх видеть, і давайте виключайте камери, тому що Росія – це ж вам не демократія, щоб всі все знали, про що говорили».
Насправді не схоже, що говорять про здоров'я, тим більше, що, знову ж таки, не зима, чума там не несеться. Друге, ну ніхто з росіян не дбає про здоров'я, точніше так, ніхто із влади росіян про їхнє здоров'я не дбає. Самі російські еліти лікуються в Німеччині, лікуються в Австрії, лікуються на півдні Франції, але аж ніяк не дбають про здоров'я чи заклади медицини всередині самої Росії. Вони дбають виключно про себе, і тому, якщо вони там не взиму, коли епідемія грипу чи навіть ковід, вони тоді Радбез не збирали, а тут згадали, що є російське здоров'я. Ні, це не те, що вони хочуть, щоб водка подорожала і вони менше бухали і вмирали від цього. Ні-ні-ні. Вони хочуть просто замаскувати свою зустріч, своє засідання, зрозуміло, що під військові мілітарні цілі, просто не хочуть це показувати, треба провести кілька рішень, щоб Путіну там під щось розв'язати руки, або щоб колегіально, тому що ж ви знаєте, Путін боїться сам приймати серйозні рішення, він, як старий радянський чиновник, намагається розмити це якраз в колективних, безвідповідальних нарадах, зборах і протоколах. Тому якраз зібрали оцю всю тусовку, назвали, що по медицині, по здоров'ю, ну але будуть займатися дечим іншим. Явно буде інсайт. Я думаю, що наші британські і американські колеги точно дізнаються, що там було. В них там агентури своєї вистачає серед цих членів С Н Б О, бо, знову ж таки, діти ж десь мають жити, тому хтось і зливає цю інформацію. Тому ми точно скоро дізнаємося, але бачимо, що це засідання проходить. Публічно тим, кому нема чого ховати, це Захід, каже, що навіть якщо Штати вийдуть, The Telegraph пише, ми все рівно будемо підтримувати Україну, будемо підтримувати вдовго і будемо за неї боротися і українцям допомагати, тому що українці справжні оборонці і Заходу, і західних цінностей, і які борються за весь світ. Тому підтримка буде. Зрозуміло, що це вже не подобається Піскову. Пєсков почав вже атакувати. Що значить підтримувати? Почав атакувати Францію, почав <laughs> атакувати Захід. Ну, менше з тим, бачимо, що раз росіянам не подобається, значить прекрасно все рухається правильно. В Німеччині міністр закордонних справ сказав, що вони не розраховують на програш Росії. Е, ну, скажімо, такий поганий поліцейський Мерца, він зазвичай або Мерца виправляє, або робить ось ці негативні меседжі. Ми вже зрозуміли конструкцію влади Мерца і бачимо, що це поганий поліцейський. Єдине, що росіяни цього не зрозуміли. Ну, от, і Медведєв почав атакувати, що, типу, мовляв, ви не розраховуєте на наш програш, а ви уявляли щось інше, типу? Звичайно, уявляли. Ну, він каже таку трошки мені крамольну річ. Країна, яка об'єдналася після падіння е, спершу політичного, а потім і реального колапсу. Країна, яка змогла воз'єднатися через колапс Радянського Союзу, ну, от на кілька років, ну, з якого і почався цей колапс Союзу.
Каже, що не може програти ядерна держава, стид і сміх. Ну, от ми в такі речі не віримо, ми ці речі можемо дуже швидко довести в зворотньому напрямку, але ця заява була десь там підзаспокоїти Росію. Але каже, ми Україні будемо допомагати, ми не хочемо, щоб Україна програла, ми будемо їй давати зброю, будемо давати все-все-все. От, і Медведєв на нього накинувся. Хоча з точки зору геополітичної гри Медведєв мав би його підтримувати. Ну, типу, це ж поганий коп для нас, гарний коп для вас, а Мерц, типу, навпаки. Ну, але Медведєв, знаєте, коли випиває зайвий стакан, не може орієнтуватися в геополітичних іграх і тому кусає просто <laughs> все, все що бачить. Такий якийсь пес-бовдур. Ну, от, просто кусає, щоб кусати, хоча, знову ж таки, заява ж для вас була рятівна. Спасайтесь. Ось вам німці пропонують, немає, немає е, програшу, рятуйтеся, тому що я вам зранку писав відео, Foreign Affairs каже, що ні, Росія програє. Мільйон людей втратити, а віз і нині там, то яка це перемога? Ви ж нічого не здобули. Жодного обласного центру за чотири роки. Що ж ви, Рашка? Ну, типу ж такі сильні були, да? То бачимо, що зараз німці кидають їм просто не поразку на стіл, але Росія брикає, типу нам не подобається. Ну окей, зараз ми вам розкажемо, що буде далі. От, е, їх атакував Медведєв, загалом, типу, Медведєв з Піском сьогодні такі цепні пси, типу, які намагаються всіх атакувати. Ну, от, але е- Картаполов до них не але, а і Картаполов до них доєднався. Каже, що тепер ми будемо і Одесу хотіти з Миколаєвом, і Дніпро з Запоріжжям, і Харків із Сумами. Ну, губа в Росії явно не дура, ну, от, дураки просто самі росіяни і їхні еліти, тому що, знову ж таки, як ви до Одеси, дураки, дойдете? Миколаїв вам показав, що це місто-герой, який зупинив російську армію, а потім ще й Збройні сили деокупували Херсонщину. Як ви хочете, дураки, <laughs> дойти до Одеси? Ну, але, типу ж, російським бравадним генералам, які сидять, значить, в Думі, командують комітетами і бутилкою водки, зрозуміло, що такі заяви робити легко, тому що вони дуже бравадні. Міста ж беруть генерали, здають військові. Тому він там сидить, напився і починає розказувати. От аналогічна історія із Сумами, і з Дніпром, і з Запоріжжям. Україна бореться, відбивається. Ну, а тим більше, якщо зараз дадуть нам Тауруси, то їхні всі ці склади просто будуть горіти білим полум'ям. От, ну і знову ж таки, поки Росія мріє там захватити українські області, які не може зробити це чотири роки, британці в Одесі заявили просто в перлині українського Чорноморя. Знаєте, як колись сказав Скоропадський в своїх мемуарах, нам потрібен і Крим, і Одеса, тому що якщо ми хочемо бути регіональним лідером, державою, яка буде керувати акваторією, яка буде торгувати на весь світ, нам потрібна прекрасна Одеса і прекрасний Крим. І ми від цього не відступаємо. Тому британські друзі, яких дуже багато було в Одесі, Почали заявляти про те, що вони готові допомогти, і знову ж таки, це військові, британські військові, Річард Кемп, от, каже, що давайте повертати Україні ядерку загалом. Треба розробити і нормальний соціальний пакет, скільки можна оце дурака валяти з росіянами. Дивіться, як Індія, від себе додам, з Пакистаном воює. Постріляли, розійшлись по кутках, просто боксери важковаговики, бо там ядерка і там ядерка. Тому для того, щоб збалансувати трошки сили в регіоні, треба Україні повернути ядерку. Вона тут була, наші інженери її створювали, наші інженери допомагали цим управляти. Ну і загалом, якраз таки найбільший розвиток цієї всієї історії, ми пам'ятаємо Микиту Сергійовича Хрущова, ну, от, якого ми делегували на свою голову, ну, от, в Москву управляти Радянським Союзом, але він віддячив Україні великою вдячністю, і Крим повернув, і по ядерці гарно Україні допоміг, і взагалом місто Дніпро вкладав, розвивав наші технології. Тому для нас повернути ядерку – це як одягнути старі чоботи або красиві українські туфлі. Тому ми, скажімо так, навіть без зазору сумніву кажемо, окей, це ж не те, що країни, які ніколи не мали ядерки, тут вирішили, значить, в двадцять першому столітті ні з того, ні з сього почати бути ядерною державою. Ми були, ми здали третій найбільший ядерний потенціал в світі. Хто б нам що не казав, ми ядерна держава. Через відміну, відкат Будапештського меморандуму можна швидко це юридично владнати. І хай вийде будь-хто нам скаже, що цього неможливо. Тому дякуємо британцям за заяву. Картаполову непогана відповідь прямо в піку. Ну от, і плюс теж гарні новини, якраз українські літаки, наші міражі, наші еф шістнадцять, які нам наші друзі-європейці подарили, вони переходять зараз під, ну, умовно назвемо там зв'язок, Wi-Fi, ви ж знаєте, що ці файтерджети дуже потрібно, щоб вони були заєднані на суперзв'язок, щоб можна було одразу бути з'єднаним в єдину систему з багатьма точками на землі, в тому числі і з танками, з багатьма іншими речами, з базами. От, тому нас підключає до цього, скажімо так, натівського <laughs> Wi-Fi. Ну і тепер якраз в нас буде свій Wi-Fi над Україною натівський. Це прекрасно, це посилення, це інтеграція України в НАТО. От, давно це треба було зробити, ну окей, зараз наступили в цей критичний момент. Давайте. еф шістнадцять і мережі дуже красиво збивають російські ракети, але, думаємо, скоро, можливо, і полетять, якщо нам дадуть Тауруси, полетять якраз туди, на ту сторону, трошки там навести порядок. У мене до вас просте базове питання, але дуже важливе для нашого суверенітету і нашої незалежності. Що ви скажете про ідею Річарда Кемпа все-таки з британцями трошки погратись в ядерних конструкторів і зліпити кілька ракет, які б ми могли б файтерджетами доносити до Москви? Нам же далеко не треба, ми не хочемо погрожувати будь-якій іншій державі, чия столиця далі, ніж п'ятсот кілометрів від України. Нас цікавить Москва і тільки. Тому напишіть в коментарях, як вам така ідея, придумана на безпековому форумі в Берегів Чорного моря. От як сказав наш папа в своєму виступі про те, що ми не держава біля моря, ми морська держава. Але от якраз біля моря ця заява була зроблена на території прекрасної морської держави України, її прекрасного міста Одеса. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я дуже попрошу зробити донат. Ми збираємо на реби, щоб берегти життя наших супергероїв. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!